Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Тема відео сьогодні така, як побороти фітофтору. І сьогодні ми проведемо оприскування саме від фітофтори. Запрошую вас на перегляд. Ми з вами знаходимося на земельній ділянці, де посаджені помідори. І коли ми сьогодні зробили огляд, ми побачили, ось подивіться, отакі жовті плямки на листочках. Оці листочки треба терміново забрати з ділянки. І розуміємо, що треба не тільки забрати з ділянки листочки, а їх треба обробити наші помідори через те, що, дивіться, більше і більше цих жовтих плямок є. А коли сьогодні жовта плямка, а завтра вже можна прийти на ділянку і побачити вже не жовту плямку, а побачити, що листочки всі жовті стали. А потім, якщо листочки жовті, то і жовті всі кущики помідор. І це вже означає, що фітофтора поразила це грибкове захворювання наші кущі томатів, а цього допустити не можна. Тому потрібно проводити постійну боротьбу. А що ж починається наша боротьба із фітофторою? Боротьба починається ще самою ранньою весною, коли ми купляємо розсаду, а ми ж не знаємо, хто і як її садив, і яке саме насіння використовували продавці. Через те, що треба відповідально відноситись до саме періоду посіву насіння. Нам потрібно це насіння продезінфікувати. Як би ви не боролись з фітофторою цілий період вегетації, якщо насіння не дезінфіковане, то фітофтора росте всередині самої рослини. Фітофтора йде по сосудах рослини і пише мені підписниця, 6 разів обробила хімічними засобами, а фітофтора поразила всю-всю ділянку. Це через те, що насіння було не дезінфіковане, воно було вже заражене. Оце один метод з боротьби фітофтори, це, звичайно, дезінфекція насіння, збирати своє насіння, дезінфікувати, вирощувати свою розсаду і тоді, звичайно, постійна боротьба протягом вегетаційного періоду, тобто проводити профілактичну боротьбу, і ваші ділянки будуть чисті, і ви будете мати гарні-гарні урожаї. Що ж робити треба? Ми використовуємо сироватку. Скільки ви не запитуєте, ми завжди на своїй ділянці використовуємо сироватку. Ну, звичайно, наша ділянка біля будинку, і нам можна в будь-який час підійти, подивитися, а є листочок жовтенький, ми його вирвали, а появилось більше таких листочків, ми робимо дезінфекцію, робимо профілактичну боротьбу із фітофторою. А як же ж вам, якщо у вас ділянка десь на дачі далеко, ви раз в тиждень приїжджаєте, то що робити? Багато, звичайно, городників використовують хімічні засоби, питають мене, які ефективні. Ну, судячи по всіх описах, взагалі самий ефективний засіб – це Ридоміл Голд, але там термін очікування 25 діб. То зрозуміло, що його можна лише використовувати, коли у вас є час, і ще рекомендує виробник застосовувати його двічі. То спеціалісти радять перший раз Ридоміл Голд, а другий раз Квадріс, бо там термін очікування менший. Але все-таки, якщо ви хочете виростити органічну продукцію, то вам треба використовувати сироватку, яку я вам раджу вже роками на своєму каналі. І ми це використовуємо також роками, цю сироватку. Як ми її використовуємо? Різні пропорції. В цьому відео я і хочу розказати, коли і в якому разі, і як ми використовуємо сироватку. І сьогодні покажу вам, як ми і сьогодні також її використаємо і оприскаємо всі наші помідори. Ви посадили розсаду, розсада ваша прижилася, і вже через днів 10-15 ви можете використовувати молоко. Молоко береться літра на 10 літрів води, і це буде рахуватися як підживлення. Через те, що молоко дуже хороше для підживлення помідор. Потім вже йде червень місяць, наші помідори підросли, починають цвісти, і, звичайно, ми переживаємо, щоб не було ніякої фітофтори. Але погода нормальна, дощів немає, жара, і ми дивимося, листочки чистенькі, немає жодної плямки, то чому нам турбуватися? Але ми проводимо профілактичну боротьбу. Що ми робимо? Ми використовуємо сироватку. Чому сироватку? Бо це кисломолочний продукт, а саме кислість поражає наші грибкові оці інфекції. То нам використовувати треба сироватку. Ми в профілактичних цілях використовуємо також літру сироватку на 10 літрів води, на 9 літрів води, щоб вийшло 10 літрів суміші. І кропимо наші помідори раз у 10-14 днів. Але не забуваємо, що грибкові інфекції існують не тільки фітофтора. Грибкові інфекції є багато інших других. Коли фітофтора жовтенькі плямки на листочках, то інші інфекції є і чорні, і темно-коричневі плями. І з ними сироватка не бореться. Тому ми рекомендували ще з початку сезону використовувати фітоспорин. Можете будь-який препарат, де міститься сінна паличка. Іменно цей препарат, де міститься сінна паличка, він поражає інші інфекції. Тому ми рекомендували, що не менше 3 рази на сезон нам треба використати фітоспорин. Чередувати раз сироваткою, раз фітоспорином. Але коли наші томати починають квітувати, починають утворювати плоди, добре до сироватки додати йод і вже використовувати меншу пропорцію. Чому? Тому що вже більш вразливіші робляться наші томати через те, що липень і серпень – це бушує фітофтора. Якщо ви доглянули, не знати як, за своїми рослинами, вона у вас чистесенькі, немає жовтої плямочки ні одної, то, можливо, у ваших сусідів немає часу, і вони не мають часу доглянути свої помідори, і там бушує фітофтора. І повітря, ці грибки Перенесла на ваші томати. Тому треба далі продовжити боротьбу. І ми використовуємо вже літру сироватки на 4 літри води і додаємо 8 крапель йоду. Чому йод додаємо? Йод покращує азотний обмін, знижує кислотність землі. До того ж, він має протимікробну дію і покращує загальний імунітет рослин. Якщо помідори мають сильний імунітет, вони можуть боротися з любими захворюваннями. І через те додається йод. Але коли вже почався період цвітіння, то йод і стимулює процеси і цвітіння, і утворення зав'язей. Так що йод дуже ефективний. Але коли вже плоди поналивалися, а ви бачите, є у вас на листочках ці жовті плями, є листочки жовті, ну, фітофтора почала поражати вашу рослину, то використовується сироватка із мідним купоросом. І то береться така пропорція. Береться 9 літрів води, літра сироватки і 8 грам розчину купоросу. Але потрібно попередньо цей мідний купорос розвести, розчинити кристали. Ну, завжди мідний купорос використовують при лікуванні грибка в рослин. І купити його можна і в аптеці, і в садово-огородніх магазинах. Дорогі друзі, якщо ви не використовуєте, ну, ми не використовували, ще не приходилось мідний купорос. Ми мідним купоросом після того, як збираємо всі томати, то обробляємо земельну ділянку. А якщо у вас так сталося, що вже все, була фітофтора у вас, і вам прийшлося вирвати кущі, то потрібно викопати цей кущ і навіть ту ямку обробити розчином мідного купоросу. І цей розчин робиться, використовуючи від 100 грам до 300 грам мідного купоросу на 10 літрів води, в залежності від того, як ваша ділянка, ну, яка була фітофтора. Якщо там лише були такі маленькі листочки, то можна і 100 грам. А якщо дійсно були рослини, яких треба було вирвати, то потрібно і 300 грам на 10 літрів води і весь ґрунт полити. Також можна обробити земельну ділянку після того, як зібрали ви помідори і лише десь бачили ці маленькі листочки жовті, фітоспорином. Це теж дуже добре. Можна обробити навіть розчином марганцовки, якщо є. Ну, багато пишуть, що не можна дістати ніде тої марганцовки. Але ми продовжуємо тему сироватки. Якщо вже такий період, ось як серпень місяць, кінець липня місяця, то ми використовуємо літру сироватки, 3 літри води і 2 ложки господарського мила. От давайте зробимо зараз разом цей розчин. Друзі, на таку велику ділянку нам буде мало 3 літри води і літру сироватки, то ми ось відро у нас є з мірничком, ви бачите, ми набрали 4,5 літри води. Ну, вода має бути не менше, як 20 градусів, бо сироватка, ви знаєте, вона жирна.
Сироватку у воді поклали в гарячу воду, нагріли. Це в нас є ось 1,5 літри сироватки на 4,5 літри води. Ми виливаємо, переколочуємо і додаємо 3 столових ложки господарського мила. Ось ми купили, бачите, на весь сезон і ще не використали не на один рік рідке господарське мило. І ми постійно його додаємо. Ви пишете, чи можна додавати прилипач? Звичайно, можна додавати прилипач. Працюєте тим, з чим ви привикли працювати. Ось ми додаємо 3 столових ложки мила. Друзі, чому ми використовуємо сироватку? Сироватка, як ми говоримо, вона жирна. І чому? Бо жирне молоко коров'яче. І коли ми проводимо оприскування сироваткою наших кущів томатів, там утворюється така плівочка від молока і від самої сироватки. І це розколочуємо ми. І коли сироваткою оприскувати помідори, то тонка плівка жиру не дає спорам грибка проникнути в рослини. Молочна сироватка має кисле середовище і не дозволяє грибкам цим у спорах розвиватися. І отак і виходить ця корисна дія в лікуванні фітофтори. Через те, що саме грибкові спори, не знаходячи для себе харчування, всихають і рослина одужує. От через те ми використовуємо цю сироватку, і повірте мені, ми використовуємо її роками. І вона має дуже хороший ефект. Виливаємо тепер в оприскувач і будемо оприскувати рослини. Там є сіточка, і якщо десь сироватка дуже жирна, то воно не дасть пройти через сіточку. І нам достатньо буде 6 літрів на цей оприскувач і обробити цю ділянку. Йоду, як ви бачите, ми не додавали через те, що, я вам скажу, йод пришвидшує достигання плодів. У нас низькорослі помідори, бачите, як в сіточку скільки зібралося від сироватки. У нас низькорослі помідори майже ще трошки залишилось зібрати, а високорослі помідори вже гарно достигають. Хай достигають самі. Я вам скажу, йод теж не треба часто використовувати, не частіше 3-4 рази на сезон. І ми вже його достатньо використали.
Тому ми обробляємо зараз сироваткою одною, тільки з додаванням мила для того, щоб була більша плівочка. Друзі, ви мене питали, а що ваш Санька? Пам'ятаєте, ми зимою обрізали, вони дуже росли високі, ми обрізали ось центральний стовбур і пустили перший пагін. Ну, це, я думаю, не Санька. Ви мені рекомендували Саньку, розкажіть, кого є Санька. Це вони чи не вони ці помідорки? Вони, бачите, маленькі і всередині вони не щільні, там багато насіння. І він не низькорослий, це мені так фірма продала, заказувала насіння. Ну, він же в нас висотою десь до 2 метрів цей Санька. Ну, я думаю, що це не Санька. І я, дорогі друзі, багато в мене ви заказали насіння. А я прошу, може, в когось є настоящий Санька, бо ви його дуже хвалите. Я би теж попросила вас, продайте мені, відізвіться, в кого є насіння Саньки. Я вам продам своє, а ви мені продасте своє. Так що, друзі, метод цей працює, що можна відрізати, якщо переросло помідора, відрізати центральний стовбур, пустив пагін, і дивіться, яка дуже рослина виросла. Ми проводимо оприскування сироваткою наших кущів. І ви бачите, що головне, як проводити оприскування, треба листочки проходити знизу, тому що любі грибкові інфекції селяться знизу листка. Отак ми обробляємо цією сироваткою, стараємося в липні, у серпні обробляти раз у 10 днів. Але коли дощова погода, то, звичайно, і потребує рослини, щоб їх обробляти, то ми і обробляємо їх раз у 5 днів. Друзі, я бажаю вам гарних урожаїв і задоволення від своєї праці. Кому поради корисні, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія. До побачення, до нових зустрічей.